Упродовж років десять кілець давали нашому роду владу. Хочеш коли-небудь отримати кільця? Мусиш довести, що тобі стане сил нести їх.
У тобі дух кожного з твоїх предків. Ти живий спадок своєї сім'ї, син своєї матері. І хочеш того чи ні, син свого батька.
Я сказав своїм людям, що вбити тебе їм ні за що не вдасться. Радий, що я не помилився.
Ти просто злочинець.